Називав українців нацистами. На Прикарпатті затримали чергового антиукраїнського агітатора. Житель обласного центру поширював ворожу пропаганду у мережі. Детальніше про це Кирил Верязкін розкаже.
Місцевого пенсіонера затримали ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Відтоді розслідування проводила Служба безпеки України в Івано-Франківській області.
Чоловік ділився численними відеороликами та публікаціями, в яких вболівали за перемогу російських вояків, романтизували найманців Вагнера та російських казаків.
Підозрюваний стежив за російськими соцмережами, публікував дописи через анонімний профіль.
Чоловік вважав правомірною окупацію військами загарбників Сходу України, а російську агресію проти нашої держави визнавав звільненням території.
Додаткові матеріали щодо пропагандиста уже передано до суду.
Фігурант обвинувачується за статтею чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу. Це виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Чоловіку загрожує ув'язнення на термін від п'яти до восьми років.